Фінансова грамотність – ключ до фінансової свободи та життя у достатку. Якщо ви фінансово грамотний, ви вмієте ефективно керувати своїми грошима, приймати розумні фінансові рішення та планувати своє майбутнє. Чи задавали ви собі запитання, на якому фінансовому рівні я сьогодні перебуваю? Що мені потрібно зробити, щоб перейти на наступний рівень? Чому я ще це не зробив? У найближчі 6 днів я щодня розповідатиму про один фінансовий рівень – від фінансової небезпеки до формування фінансової спадщини. Якщо тобі цікаво, як піти на пенсію у 45 фінансово незалежним і багатим, жити щасливо і в достатку, це може зробити будь-хто самостійно. Але якщо потрібна допомога, тоді перший крок – зроби будь-який донат будь-якому фонду, якому ти довіряєш, на підтримку Збройних сил України. У знак вдячності я проведу для тебе безкоштовний індивідуальний розбір. Ти отримаєш відповідь на будь-яке твоє ключове запитання по фінансах чи по бізнесу. Мрій, дій, досягай, живи щасливо і у достатку. До зустрічі!